Це російська диверсія відбулася. Зараз же в Польщі підірвали залізнодорожнє сполучення, через яку вся йшла допомога з Європи в Україну. Через це позакривали всі кордони, начебто. Відпишіть в коментарях, бо от мені підписники пишуть, кажуть, позакривали декілька кордонів. І от знаєте, до чого це все веде? Як Росія буде далі воювати? Тобто вони в що вперлись? Що вони не можуть напряму, от просто зброєю і так далі, воювати з Україною. Тобто 2025 рік готувались до того, щоб постійно робити диверсії зі сторони Європи. Тобто то запускати туди дрони, то робити якісь підриви, то робити якісь провокації. Я думаю, що в 26-му році повністю все переметнеться на ту сторону. Тобто вони будуть повністю на провокаціях робити так, щоб Європа переставала відправляти допомогу в Україну, а Європа вже нарешті зрозуміла, що Україна тримає весь європейський фронт, нарешті до них дійшло. Але трошки запізно, бо Рашка, як би ми їх не любили, але вони, бачите, не дебіли. І вони зараз підготували нереальну кількість провокацій. Кожен день прокидаєшся, бачиш новини, які, ну, і так ледве все тримається, да? А от підрив мостів, оці всі дрони і так далі. Ну це просто жесть. І Європа, знаєте, от так, як начебто цього всього не замічає. Здається, тільки одні українці розуміють, а що може бути далі, бо ми знаємо, хто така Росія, як вони діють, і ми напряму відчули, якої шкоди вони можуть нам задати. А тут же в Європі, ну от я зараз в Польщі, наприклад, ну люди взагалі, якщо чесно, я підходжу до поляків, розмовляю з ними про це, вони: та ні, та це все фігня, та нічого не буде, розумієте? Коротше, давайте в коментах поспілкуємося, відпишіть, що ви чули про кордони, бо я двох людей мені особисто писали, і в коментарях я бачив, що закриті зараз кордони, вони не знають, чи виїдуть з України вони в Європу чи ні. І це дівчата, яким, в принципі, нема що боятися. Рашка знає, що робить, вона взагалі не знає ні границь, ні берегов в тому, як впливати на світ, впливати на геополітичну ситуацію, впливати на мізки людей, промивати їх свідомість, як розповсюджувати свою цю всяку інформаційну пропаганду. Європа в цьому плані слаба, у України всі сили кинуті зараз саме на фронт і на боротьбу з такими людьми, як ото Міндіч. І весь інформаційний простір теж на це кинутий, на жаль, хоча питання набагато важче. Це на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.